Вони довіряють нам усе: свої ранки, свої ігри, свою цікавість до світу і ніколи не підозрюють, що звичайне відкрите вікно може стати пасткою. Щомісяця у ветклініках одна й та сама трагедія: кіт застряг у вікні на провітрювання. Статистика цієї смертельної пастки для котів, на жаль, жахлива. Тварина може годинами висіти у муках, поки вас немає вдома. Коти інстинктивно стрибають до щілини, їхнє тіло прослизає, але ребра, таз застрягають. Вони панікують, борються, і в цій пастці їх може чекати переломи, параліч або смерть від удушення. І майже кожну цю трагедію можна було б запобігти. Антикішкова сітка – це не дрібниця, це прояв любові, це знак, що тобі не байдуже, що ти поруч навіть тоді, коли не можеш стояти на варті біля вікна. Любов – це не лише тепло рук, це турбота, передбачливість і відповідальність, бо ті, кого ми називаємо своїми меншими братами, насправді цілком залежать від нас. Захисти, подбай, покажи, що любиш. Встанови сітку. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.